Дня, і сьогодні ми будемо вчити на пам'ять вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Сон». Розпочнемо. На панщині пшеницю жала, стомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі таки свою пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І посміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.